Привіт! З вами Олександр та канал компанії DBUY. Що ж, сьогодні ми з вами знаходимося на живому реальному об'єкті, на якому ми вже використали дві установки МВРГ-2П з контролем вологи та СО2. Раніше за посиланням ви зможете знайти відео, де ми розглядаємо ці установки, їх технічні характеристики, їх візуалізацію. Але сьогодні ми зможемо з вами переконатися, як саме вони працюють та вписуються в дизайн приміщення саме цього нового апарт-отелю. Центр міста, 4 номери в різних стилях: японський, український, скандинавський та африканський. Дані кімнати оснащені всім, що буде необхідно гостям столиці. Це і мікрохвильова піч, і витяжка, і відповідно панель для приготування їжі, навіть пральна машина. І тому після гарного візиту до столиці, прогулянки, вечері, обіду тощо, ви захочете відпочити у цьому номері та насолодитися тишею. Центр міста не славиться цим. Шум від автомобілів, пил тощо не дасть можливості вам відкрити вікна та спокійно відпочити. Саме для цього вам буде потрібне свіже повітря, яке на цьому об'єкті ми подаємо з установками МВРГ-2P FC, тобто з контролем як вологи, так і СО2. Якщо знати норми, про які ми говоримо в різних відео, то перед нами стоять наступні завдання. Це 15, 25 або 36 метрів кубічних на одну особу, відповідно по її характеристикам від поганого середнього до покращеного рівня кисню у приміщенні. Враховуючи, що у кожній з цих кімнат, їх 4, нагадаю, буде знаходитись максимум по 2 особи, з урахуванням двох установок, які можуть подавати до 100 метрів кубічних, в кожну кімнату ми будемо подавати відповідно по 50 метрів кубічних. Тим самим розраховуючи, що кожна особа в кімнаті отримує 25 метрів кубічних свіжого повітря, тобто буде знаходитись в ідеальних нормах по кисню. Зараз ми з вами знаходимося у одній з ванних кімнат цього апарт-отелю. Що ж, для нас, як для інженерів, ця кімната є брудною і відповідно звідси ми забираємо повітря. Воно збагачено вологою, в якому скрито достатньо багато тепла, що відповідно передаючись на рекуператор установки, допомагає прогрівати вхідне повітря з вулиці. Сам забір повітря декоративно вписаний в кімнату та знаходиться зверху рушнику сушарки, тому взагалі не зважаючи на нього, ви отримуєте задоволення від дизайну кімнати. Що ж, саме зараз ми знаходимося у кімнаті з українським стилем. Сподіваємося, ця кімната сподобається гостям столиці, але для нас, як для інженерів, важливо, щоб свіже повітря подавалося в чисту зону та було достатньо лаконічно вписано у дизайн кімнати. В даному випадку ми використовуємо анемостати, які подають свіже повітря у чисту зону і відповідно створюють нормальну траєкторію переміщення повітря у брудну зону, тим самим створюючи дійсно гарний І приємний повітряний фон у тій чи іншій кімнаті, де знаходиться людина. Крім того, установки, які використовуються у даному апарт-отелі, мають підключення до Light Gateway, тобто для інтернет-шлюзу. З його допомогою основний користувач, тобто власник, зможе користуватися мобільним додатком, через який зможе запускати установку, зупиняти її, отримувати з нею інформацію про якість повітря, про відповідну якість фільтрів, які знаходяться, про необхідність їх заміни та зміну швидкості або налаштувань для тої чи іншої установки відповідно до кімнати. Дійсно комфортні приміщення, багато світла, насичене кислородом, але ви не побачите повітроводів. Все це дуже лаконічно та декоративно вписано в дизайн даних приміщень. Реалізація таких якісних і дійсно гарних дизайнерських рішень завжди є синергією між партнерами. В даному випадку ми виступили постачальником для компанії Alter Air, що і виконала роботи по даному об'єкту. А архітекторами була компанія «Світ навколо нас», яку ми щиро рекомендуємо на ваші майбутні проекти. Що ж, важливо нагадати, для того, щоб отримати чисте повітря, дані установки оснащені двома фільтрами. Перший фільтр приточного повітря з вулиці. Це фільтр класу F7, тобто він максимально ефективний, забирає не тільки бруд, але й частково запахи та алергени. Внутрішній же фільтр – це G4, який відповідно полегшений в цьому плані, тому що в нас немає алергенних у самих кімнатах. Крім того, самі установки мають 5 швидкостей або налаштування роботи швидкості по відповідно якості повітря, датчику повітря СО2 або вологи. Відповідно, користувач може обрати одне із налаштувань, яке підійде саме у його випадку, саме для цієї кімнати, де будуть знаходитися гості столиці. Я впевнений, що даний апарт-отель порадує своїх гостей красивим дизайном, якісними меблями, великою кількістю освітлення. Зі свого боку ми гарантуємо чисте повітря у кожній кімнаті. Тож, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте до нас в офіс, ми будемо раді проконсультувати вас по роботі цих чи інших установок, які підійдуть саме для вас. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. Будемо раді бачити вас. До побачення!